Експерти, які звикли впахуватись за низький чек, вони будуть впахуватись і за великий чек. Тобто це теж поділ відповідальності має бути. Да? Тобто моя зона відповідальності, зона відповідальності експерта.
Ну, це лякає, ну, це лякає.
І лякає.
Але, знаєш, що скажу, насправді, чим вищий рівень клієнтів, там просто інший формат роботи. Але експерт, коли звик працювати з ось таким рівнем клієнтів, продає їм за ось такі свої звичні базові чеки, він насправді думає своєї картини світу, що якщо зараз прийде клієнт і заплатить йому ікс три, то чогось в нього буде ікс три роботи.
Угу. Угу. Да, люди так думають.
Хоча об'єктивно там абсолютно інший рівень клієнтів, їхніх запитів і абсолютно інший формат роботи.
Угу. Да.
І в мене були в роботі за досить високий чек люди, і ми так кайфово з ними працювали.
Угу.
Я працювала в рази менше, ніж з людьми, які приходять на базі, наприклад, зробила тисячу, хочу вийти на три.
Угу.
В них більше блоків, програм, їм треба більше, вони дуже багато супроводу, дуже багато страхів.
Угу. Угу.
І з цим мені доводиться працювати, якщо я хочу вивести їх на крутий результат.
Угу.
Інше діло, коли приходить людина, яка вже вміє заробляти дві, три, п'ять стабільно, і каже: Катя, тепер я хочу п'ять.
Угу. Да.
І тоді просто треба змінити стратегію насправді. Все дуже просто.
Підкрутити десь там щось. Угу.
Да. І там формат роботи абсолютно інший.
Угу.